Я забула кредитну картку вдома, але коли повернулася, щоб забрати її, почула, як мій чоловік говорить нагорі. Я зупинилася. Підійшла ближче, і те, що я почула, змусило мої руки тремтіти, а серце завмерти. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Ранок почався зі знайомого звуку душу. Я стояла біля кухонного столу, готуючи каву, як робила це п'ятнадцять років поспіль. Кожен рух уже був автоматичним – відміряти дві ложки, залити окропом, обережно обертати ложку, поки аромат наповнював простір. Я знала кожну звичку Олександра, мого чоловіка, прокурора зі Львова. Його ритм життя був настільки точним, що міг би бути виставлений на годиннику, і все здавалося таким самим, як завжди, поки я не заглянула до своєї сумки. Картки не було. Моя кредитка. Я відчула легкий дискомфорт, не страх, лише дрібну тінь тривоги. Поклавши кухлик на стіл, я повернулася до вітальні. Вона лежала на журнальному столику, але поруч ще одна картка. Ім'я Андрій Мельник. Незнайоме, не родич, не колега, не хтось із друзів. Я спершу подумала, що, можливо, це клієнт Олександра, але в ту ж мить почула звук зверху. Його голос, глухий, упевнений, звичний, але тон інший. Голос, який ніколи не брехав мені, тепер брехав комусь іншому. Так, усе готово. Алібі на п'ятницю є, Лариса нічого не дізнається. Я не одразу зрозуміла, що чула. Слова лягали холодом на шкіру. Я стояла нерухомо, немов звук сам закам'янив мене. В журналістиці я навчилася чути найменший фальш у голосах політиків, бізнесменів, убивць. Але цього разу фальш лунав звідти, де мав бути дім. Я відчула, як пальці тремтять, коли взяла чужу картку до рук. Металевий відблиск на її краї, запах шкіри з гаманця Олександра – усе здавалося доказом, який я ніколи не хотіла знаходити. Кроки, його кроки. Вони були спокійні, упевнені, звичні, як завжди. Він спускався сходами, вже вдягнений у темно-синій костюм, волосся ретельно укладене, усмішка така ідеальна, що могла б належати телевізійному ведучому. Запах його лосьйону після гоління вдарив у ніс, і мені вперше захотілося відступити. Добре спала, кохана, він налив каву, ніби нічого не сталося. Як завжди. А ти? Я відповіла, намагаючись не дивитися йому в очі.
Як камінь. Він засміявся, коротко, штучно. Той сміх залишив у повітрі щось липке, фальшиве. Я хотіла запитати про картку, про телефонну розмову, але замість цього взяла чашку і зробила ковток. Гаряча кава обпекла язик, чи то я не відчула болю, чи просто хотіла відчути щось реальне. Андрій Мельник. Слова самі зірвалися з язика. Хто це? Його брови ледь сіпнулися. Мить, і він уже посміхається знову. Клієнт. Справа стара, нічого важливого. Його очі залишалися спокійними, але рука, що тримала чашку, напружилась. Я це помітила. «Розумію», – відповіла я. Між нами повисла тиша. Вона тривала рівно стільки, скільки потрібно, щоб я зрозуміла. Якщо поставлю ще одне запитання, він почне брехати далі. А я не була готова чути ще брехню. Він поцілував мене в щоку, механічно, як завжди, перед роботою. «До вечора, Ларисо! До вечора, Сашо!» Двері зачинилися, і все стихло. Я стояла, тримаючи чашку, поки кава не охолола. Потім відклала її, вдихнула і піднялася сходами до його кабінету. Туди я заходила рідко. Це був простір Олександра, бездоганно чистий, геометрично впорядкований, із документами, розкладеними під кутом у сорок п'ять градусів, наче навіть папір мав підкорятись його волі. Стіл блищав, на полицях стояли закони, кодекси, томи справ. Але мене тягнуло до шухляди. Не знаю чому, відчуття, ніби хтось уже підказував мені, куди дивитися. Вона відчинилась легко. Усередині на старі папери, квитанції, листи, які, мабуть, мали залишатися забутими. І під ними чорний записник. Маленький, з потертою обкладинкою. Я відкрила останні сторінки, і світ перестав дихати. Марина Костенко, страховка один п'ять сім, статус виконано. Кароліна Петренко, два три, статус виконано. Патриція Алейникова, один вісім сім, статус виконано. Рената Хринчук, два п'ять, статус виконано. Лариса Шевченко, три М, статус у процесі. Я перечитала рядки тричі. Мої пальці стисли сторінку так, що папір захрустів. Моє ім'я, моя страховка. У процесі. Світ хитнувся. Повітря в грудях перетворилося на камінь. Я відчула, як кров гуде у вухах, і все, що могло бути звуком, стало гулом. Я намагалася знайти хоч якесь логічне пояснення, можливо, службова справа, можливо, жарт, але його почерк був надто знайомий, надто холодний. Я підняла голову й озирнулася.
На столі лежала його ручка, ще тепла. Поруч рамка з нашою весільною фотографією. Ми обоє усміхалися, щиро, щасливо. Я пригадала, як він тримав мене за руку, як шепотів. «Я завжди тебе захищатиму». Тепер ті слова звучали як вирок. Я сіла на край столу, тримаючи записник. Пальці боліли, але я не розтуляла їх. У процесі. Що це означає? Коли? Як? І головне, чому? Знизу долинув віддалений звук. Мабуть, телефон задзвонив. Я не пішла, не могла. У голові лунали уривки фраз із його розмови, тон голосу, спокій, з яким він казав моє ім'я. Я мала діяти. Але як журналіст чи як дружина? Мені хотілося кричати, розбити все навколо. Але замість цього я взяла телефон, зробила фото сторінки, потім ще одне. Збережу докази. Я знала, як це робиться. Я знала, як шукати правду, навіть коли вона ховається під обличчям любові. Я закрила записник, поклала його на місце, ніби нічого не сталося. Потім вийшла з кабінету, спустилася сходами, крок за кроком, намагаючись не видати свій страх. На кухні ще стояла чашка з недопитою кавою. Вона була холодна, як і все навколо. Я сіла, схиливши голову на руки, і прошепотіла. «Що ти зробив, Сашо?» За вікном пролунав звук машини, що від'їжджала. Мабуть, він повернувся за чимось. Я завмерла. Серце билося так голосно, що я боялася, він почує. Я встала, зробила крок до коридору, але не встигла. Двері тихо відчинилися. Його голос пролунав знову, уже ближче. «Ларисо, ти вдома?» Забув документи. Я відчула, як кожен нерв у тілі перетворився на струну. Записник був у шухляді, як і був. Але фото у моєму телефоні. І тепер гра тільки починалася. Я бігла до кав'ярні, де зазвичай зустрічалася з Клавдією Коваль, моєю подругою і редакторкою. Сила тяжіння цієї місцевості була знайома мені. Дерев'яні стільці, запах обсмажених зерен, шурхіт газет. Усе здавалося приголомшливо реальним у порівнянні з тим, що щойно відкрила в офісі. Двері відчинилися, і я впала на стілець, наче хтось обписав мої м'язи знеболювальним. Клавдія побіліла, коли я розповіла їй усе, не пропускаючи жодної деталі. Вона слухала, стискаючи губи, а очі її, завжди розумні й холодні, тепер блищали від страху і розгубленості одночасно. «Ти думаєш, він планує щось?» Її голос тремтів, але вона намагалася бути тверда. «Не думаю», – відповіла я дуже тихо, з дивною впевненістю, яка сама мене жахала. «Я знаю».
Клавдія видихнула так, ніби хотіла випустити з себе весь накопичений страх, але він лишився всередині, тяжкий і незгасний. «Ти повинна звернутися до поліції», – промовила вона. «Він і є поліція», – сказала я холодно, відчуваючи, як кожне слово відрікається від мене. Ніхто не повірить. Ми довго мовчали, і тиша здавалася вагомішою за будь-яке обвинувачення. Потім, немов підпільні картярі, ми почали вирішувати, як грати далі. Журналіст у мені швидко знайшов логіку: якщо офіційні канали недоступні, залишається лише створити факти, які не можна буде ігнорувати. «Ти зайдеш у нього, коли він буде на форумі», – сказала я, відчуваючи, що голос повертається до звичної строгості. «Ключ запасний під горщиком на балконі. Працюй акуратно. Ніяких зустрічей із ним, ніяких ризиків для тебе». Клавдія кивнула. Її рука, яка тримала ложку, здригнулася. Вона завжди була сміливою в письмі, але зараз від її рішучості пахло крихкою надією. О близько чотирнадцятої телефон у мене задзвонив. Я тримала апарат так, ніби він міг вибухнути. «Я всередині», – прошепотіла Клавдія. «Є папка з назвою «Проєкт А М». Я пройнялася холодом. Назва нагадала мені ім'я, що лежало на картці – Андрій Мельник. Ніби зв'язок був прямим, немов хтось простягнув нитку між предметами, і все стало одним полотном. А М. «Андрій Мельник?» – прошепотіла я у відповідь. «Так. Там повні документи з фото Олександра, паспорт, банківські рахунки, рухи переказів. Він живе подвійним життям». Я слухала, як її дихання ставало рваним. Кожне слово, наче черговий цвях у кришку кришки величезного, моторошного ящика, який я тільки-но відкрила. Продовжуй. Є детальні плани для кожної жінки з цього списку. Розклади, маршрути, інструкції. Клавдія робила паузи, щоб перевірити, чи я ще зі мною. Твоє ім'я також вказане. П'ятниця, двадцять восьмого жовтня. Імітувати контакт щодо справи Марини, перехоплення в промзоні. Телефон ледве не вислизнув з моєї руки. Я відчула, як повітря у кімнаті стало щільнішим, і кожне наступне слово Клавдії нарощувало вагу, яку моє серце не могло більше нести. «Завтра», – прошепотіла я, і в голосі була істерика, яку я намагалася підштовхнути до спокою. Він запланував на завтра. Весь план видавався неможливим, але водночас він був настільки холодно точним, що сумнівів не лишалося. Я знала, коли людина, котра має доступ до інструментів влади, вирішує приховати злочин, вона робить це не одноосібно.
Це схема збудована на безвісти, на підкупах, на страху тих, хто може говорити. Я не могла піти до поліції. Тоді на думку прийшло ім'я, яке в нашому місті вимовляли швидко, ніби воно могло привернути до себе непотрібну увагу. Роберт Дорошенко. Колишній поліцейський, тепер власник приватної охоронної фірми. Людина, яка знала, як працює система зсередини і як обходити її зовні. Я зателефонувала йому. Розповіла коротко, не даючи часу для непотрібних сумнівів. Він слухав мовчки і тільки наприкінці сказав: «Ти хочеш, щоб він зізнався», – промовив він. «Ти хочеш плівку з ним, який нічого не може заперечити. Але ти знаєш, що таке чоловік, який вміє ховати сліди». «Я хочу, щоб світ побачив, ким він є», – відповіла я. Роберт не питав про почуття, не задавав етичних дилем, тільки перелічував логістику – час, місце, техніка. Ми продумали план, що звучав як операція. Приховані камери у вітальні, на кухні та у спальні. Невидимий мікрофон у формі брошки. Кнопка паніки прив'язана до мобільного сигналу, після натискання якої його команда за шістдесят секунд увірветься в квартиру. «Важливо», – сказав він, коли перелічував ризики. «Ти не повинна ставати героїнею, ти і є доказом, але не повинна діяти на власну руку. Якщо він помітить щось, усе буде знищено». Я відчула, як холодний пульс розуму відсікає емоції. Була втома, але більшою була ясність. У цій грі ставкою було моє життя і життя інших жінок. Я дивилася на список у голові, наче на карту, де кожен пункт означав чиюсь людську долю. Роберт приніс обладнання наступного вечора, коли в будинку вже нікого не було. Він розмістив приховані пристрої так, ніби проводив частину свого старого життя як обов'язок, не залишаючи місця для сумнівів. Кожна камера мала кут огляду, прихований в лампі чи картині, брошка-мікрофон, тонка і непомітна, що легко чіплялася на лацкан піджака. Кнопка паніки акумулювалася у кишені куртки, що лежала в прихожій. «Ти повинна тримати телефон зарядженим», – сказав він, коли закінчував, – «і не з'являйся в кадрі. Якщо треба буде, я скажу своїм, щоб взяли три хвилини запасу. Але пам'ятай, ми маємо бути швидкими». Я слухала його, але у вухах досі відлунювали останні слова моєї розмови з Клавдією. П'ятниця, двадцять восьмого жовтня, промислова зона. Дата була такою близькою, що немовби можна було простягти руку і доторкнутися до загрози. Ночувши лише дві години, я просиділа з телефоном, переглядаючи ще раз фотки сторінки з нотатником.
Була апатія і дивна, холодна впевненість. Я знала, коли настане п'ятниця, почнеться не лише гра розслідування, розпочнеться битва за правду. Я дивилася на двері, де лишився ключ запасний під горщиком, і на секунду в голові промайнуло запитання. Чи зможу я пробачити себе, якщо помилюся? Але відповідь була ясною. Помилитися можна, коли тобі дають шанс боротися. Без бою вже поразка. Останні приготування були неспішні. Зарядити апарат, переконатися, що брошка працює, повторити кодові слова з Клавдією на випадок, якщо треба буде переключитися на шифр. Ми також записали маршрут до промзони, де, судячи з документів, мала відбутися зустріч. Кожна деталь – це ще один шар безпеки. Роберт наостанок поклав руку мені на плече, дивлячись прямо в очі. Там не було співчуття, лише розрахунок, який нагадував вікове вміння виживати. «Пам'ятай», – сказав він, – «якщо щось піде не так, тисни. І не йди на крок далі, ніж домовлено». Я відчула, як у грудях наростає напруга, ніби з кожною годиною вона підтягується сильніше. Я знала, завтра все зміниться. Я пам'ятала кожен звук тієї ночі, як Роберт тихо пересувався по квартирі, як його напружені пальці торкалися кришок камер, як металевий клацунок кріплення мікрофона здавався вироком. Я стояла в тіні коридору, дивилася на нього і відчувала, ніби дивлюся на себе з чужого життя, холодну, розраховану, готову до бою. У голові крутилися фрагменти минулих днів. Посмішка Олександра у дзеркалі, його теплі руки і тепер чорний список у записнику, що пахнув тушшю й зрадою. «Перевір батареї ще раз», – прошепотів Роберт, не відводячи очей від екрану, на якому миготіли силуети кімнат. «Якщо камера впаде, буде як у мішку без дна». Я підійшла, взяла камеру в руку, відчула її вагу. Вузька, холодна, але живильна. Бо це була моя страховка, мій доказ. «Все заряджено», – відповіла я. «Мікрофон налаштований, брошка вмонтована, виглядає як нашивка». Він кивнув, але його погляд не пом'якшав. «Ми ставимо ставку на те, що він комфортно почуватиме себе вдома», – сказав він. «Люди, які звикли керувати, не очікують пастки вдома. Вони думають, що власні стіни – їхній прихисток. Це їхня слабкість». Я відчула, як піднімається лють, але стримала її. Лють рідко допомагає у таких справах. Вона спустошує, залишає за собою хаос.
Натомість холодний розум – ось чому я так багато років працювала як журналістка, навчена вичікувати, збирати докази, складати ланцюги фактів, поки правда сама не зламається під вагою доказів. Розклавши на столі копії документів, я проглянула ще раз. Маршрути, часи, імена. У куточку листка помітка. П'ятниця, двадцять вісім, промзона. Серце стискалося. Думка про те, що на кону життя не лише моє, а й кількох жінок, робила кроки мені важчим. «Ти спиш?» – запитала Клавдія по голосовому дзвінку. Її голос був різаний і тихий одночасно. «Сухо», – відповіла я, і в слові було більше значень, ніж могла нести мова. «Перевіриш, коли час. Я буду доступна. Якщо щось піде не так, я викличу підмогу. Інакше мовчимо, доки не матимемо монументальних доказів». Ми домовилися про код. Камінь спокою означав, що все йде за планом. Чорний папір, що треба діяти негайно. Такі умовні позначки здавалися дитячими, але в ніч перед операцією вони були нашим єдиним мостом між цілком реальним ризиком і контрольованою реакцією. У передчутті було немало поруч із втомою, але її очі, коли ми говорили телефоном, сяяли іншим світлом. Світлом того, хто готовий піти на край, аби вивести правду на світло. Я згадала, як у підлітковому віці чекала сенсацій, як жадоба істини була для мене релігією. Тепер ця релігія коштувала крові. Роберт поставив останні дроти, перевірив кут камери у вітальні, пересунув лампу, під яку заховав пристрій. Він зробив усе майже механічно, мов би це була звична операція. Наприкінці він підійшов до мене і вимовив щось, що звучало як застереження і благословення одночасно. «Ти маєш знати, якщо він підозрів, ми вживемо план Б. Ні в якому разі не квапся, не підбурюй його. Ти свідок, не провокатор». Я кивнула, хоча всередині була відлуння іншого бажання – піти й скинути маску. Але я знала, що провокація могла зруйнувати усе. Моя роль була інша – зберегти присутність, не вступати у діалог, поки не з'явиться явний доказ. Ніби на підтвердження всього, що відбувалося, в під'їзд знову зайшов голос моєї пам'яті – Олександр, що повернувся додому за якоюсь дрібницею. Я встала, затамувала подих і тихо, ніби задихаючись, простежила за тим, як ключі стикаються з замком. Кожний звук – це була ще одна мить, яку треба було пережити без руху. «Ти спатимеш тут?» – запитав Роберт, дивлячись на мене. «Так», – відповіла я. «Я залишаюся в квартирі всю ніч. Якщо щось, натисну кнопку».
Він витягнув невелику чорну кнопку пристрій і віддав мені, клацаючи її в долоні. Вона була холодна і легка, майже незручна відчуттями, але я розуміла її значення. Одна маленька дія, і його люди ввірвуться сюди. На хвилю з'явилося питання, чи справді я хочу, щоб вони увірвалися у мій дім? Відповідь була тверда. Так. Бо справедливість коштує вторгнення в приватність тих, хто її порушив. Опівночі я ще раз переглянула записи, помітила дрібні деталі, які раніше упустила, час від'їзду з дому нуль вісім двадцять, повторний дзвінок Андрія о нуль дев'ять нуль п'ять, можливо, контроль, порожня шпаринка у документообігу, маленька пора для підкупу. Ніщо не було випадковістю. Кожен рух, кожне ім'я – частина великої мережі. Я не спала. Натомість сиділа в напівтемряві з телефоном у руках і дивилася на фотографії з записника, повторювала імена, наче молитву. Молитву не до Бога, а до правди, яку я хотіла викрити. Вона була холодна і жорстка, але вона була потрібною. Ранок настав швидше, ніж я могла передбачити. Я відчула, як у квартирі пробігла легка тривога, ніби невидимий годинник наближав момент. Я підняла руку і затисла кнопку. Поки що ні. Поки що була лише підготовка. Поки що була тиша перед лавиною. Останні перевірки тривали годинами. Клавдія підтвердила, що вона стоїть на чергуванні. Роберт пересвідчився в каналах зв'язку. Я зібрала сумку з документами, зарядними пристроями, ще кількома батареями і вклала в кишеню маленький флеш-драйв з копіями. Моє серце билось ритмічно, рішуче. У ньому витворилася якась нова хроматична впевненість. Останній погляд на квартиру, на табличку з нашим прізвищем на дверях, на рамку з весільною фотографією, що далі дивилася з полиці. Я торкнулася її пальцями, ніби прощалася не з місцем, а з ілюзією. Бути обережною, прошепотіла я собі, вимкнула світло і вийшла в коридор, де чекали хвилини, які мали стати вироком. Заголовки розліталися вулицями Львова і Києва, заповнюючи білборди, газетні шпальти, екрани телефонів. Шанований прокурор, серійний убивця. Фраза, від якої країна затримала подих. Ім'я Олександра Шевченка, яке ще вчора вимовляли з повагою, тепер звучало як попередження. Люди шепотілися біля кіосків, переглядали відео з розслідування, а в кожному обличчі я бачила суміш недовіри, жаху і дивного полегшення. Зло мало ім'я, і його нарешті зупинено. Тіла Марини, Кароліни, Патриції і Ренати знайшли в гірських районах неподалік від Яремче, саме там, де він сам описував у своїх записах.
Кожна деталь збігалася, наче хтось склав сценарій жаху і дбайливо пронумерував його розділи. Всі вони мали страховки, оформлені тією ж рукою. Усе було бездоганно сплановано, поки в його план не увійшла я. Я стала центром історії, але жодного разу не погодилася на інтерв'ю. Мене шукали журналісти, пропонували великі гроші, обіцяли зрозуміти з людської сторони. Та кожного разу я відповідала одне й те саме. Важливо не те, що він зробив зі мною. Важливо, що він зробив із ними. Я бачила ці обличчя ночами. Вони приходили до мене не як привиди, а як жінки, які чекали, щоб їх нарешті почули. І я знала, моє мовчання тепер частина правди, не страху. Минуло три роки, Київ став моїм новим містом. Квартира була невелика, з тісними кімнатами і порожніми стінами, але я нарешті відчувала, що цей простір належить мені. Тиша тут була іншою, не тою, що колись душила у старому будинку, де кожен шепіт здавався пасткою. Тепер це була тиша того, хто вижив. Я заснувала проєкт «Правда», невелику ініціативу, що допомагала родинам зниклих жінок. Ми збирали історії, відкривали старі справи, шукали відповіді, яких поліція вже не шукала. Для когось це був просто архів, але для мене – продовження битви, що почалася тієї ночі. Та найбільше часу я віддавала книжці. Вона мала назву «Ті, що спали з монстрами». Я писала її повільно, по сторінці щодня, немов діставала уламки зі старої рани. У кожному розділі розповідь про одну жінку, її шлях, її тишу, її останні хвилини. І між рядками я сама, не як жертва, а як свідок. Одного дня я зустріла Клавдію і Романа Рибака в кав'ярні біля Хрещатика. Клавдія вже не була редакторкою, вона вела подкаст про правосуддя і тих, кого система намагалася забути. Роман тримав у руках стару фотографію, його сестра, Марина, усміхалася, ніби все життя ще попереду. «Дякую», – сказав він. «Ви повернули їй ім'я». Я подивилася на нього, і в мені щось ледь ворухнулося, не біль, а усвідомлення ваги слів. «Я не повернула», – відповіла я тихо. «Я лише показала, де воно ніколи не мало ховатися». Роман кивнув, і в його очах не було жалю, лише спокій, той, що приходить, коли правда нарешті промовляє вголос.
Того вечора я повернулася додому пішки. Місто здавалося глибоким і багатошаровим, як текст, який ще не дописано. Я сіла за стіл, відкрила свій старий зошит, той самий, у якому колись робила перші записи, написала кілька слів. «Вижити – це не кінець, це перший акт відбудови правди». Я зупинилася, дивлячись на фразу. У ній не було гніву, не було ненависті, лише спокій. Потім закрила ноутбук і зрозуміла, я більше не тремчу, коли чую ім'я Олександр Шевченко. Він був минулим, а я – доказом того, що минуле може бути подолане. Я більше не боялася навіть тиші. У ній тепер жив голос, мій власний. Голос, який міг розповідати історії не про страх, а про те, як страх перетворюється на метод, як любов стає інструментом справедливості. Через вікно було видно обриси нічного міста, і я подумала, що десь там, серед людей, котрі йдуть додому, є ті, хто ще не знає своєї правди. Для них я писала, для них жила. І коли закінчила запис, я більше не відчувала порожнечі. Я знала, що в кожній історії, яку ми розкриваємо, є шанс врятувати бодай одну людину від темряви, в яку я колись зазирнула. Повідомлення фінальне. У серці Львова одна жінка відкрила, що правда може бути зброєю, якщо її тримати з мужністю, точністю і мовчанням. І ім'я Лариса Шевченко стало в Україні символом того, чого Олександр ніколи не зрозумів – сили тих, хто вибирає жити навіть після того, як побачив безодню зблизька.